глядачам програми Спортперсона останні два роки стали надзвичайно насиченими для шанувальників баскетболу. Повернення БК «Феро» в елітний дивізіон, перший трофей. участь у Єврокубках, все це стало можливим завдяки розумному керівництву, якісній селекційній роботі та 100-відсотковій віддачі основних виконавців клубу до цієї когорти. Сміливо можна віднести і Олександра Шапошникова. Повернення запорізького гравця додому вийшло надзвичайно вдалим. Сашо достатньо опитний гро. с хорошим индивидуальным мастерством. Он прошел э, неплохую школу игры в сумах под руководством э, хорошего литовского специалиста. А после этого два сезона, если я не ошибаюсь, он играл в Кривом Роге под руководством Митровича. То есть ему повезло, у него были хорошие тренеры он как раз в самом рассвете своих сил сейчас достаточно опытен и достаточно амбициозен, поэтому я думаю, что ближайшие сезоны – это его сезоны. То время, когда человек должен показать себя, показать лучшую. Виду. Спортивного досвіду запоріжець Олександр Шапошников набирався за межами рідного міста. Ще у 15 років, коли юного баскетболіста помітили сумські селекціонери, він залишив Запоріжжя. І вже тоді зрозумів, що баскетбол у його житті та надовго. В озрасті восьми літ очень джерело скажете рішення осознане. Звісно ж, яким займався, тому що. Е Отец много уделял этому времени, внимания, а ребенку всегда приятно заниматься тем, чем, ну, чем ему помогают заниматься. И у меня получалось неплохо и плюс усиленное внимание со стороны отца помогало мне. Прогресувати, а когда виходить, хочеться займатися. Но були моменти, коли я каким-то образом там не ходить на тренування, ходить в комп'ютерні клуби. І в этот момент очень важно було влияние именно со сторони, Папа помогал стать на на правильний путь направить. Батько Олександра Шапушникова у баскетбол і сам грав на любительському рівні, і сину прищепив любов до цього виду спорту. Однак молодшому шапошникову вдалося підняти спортивними сходами набагато вище. Поначалу я лет в 6 или в 7 немножко походил на плавание для общего развития, а потом папа меня стал активно приводить в баскетбольный зал. Мы ходили смотреть игры запорожского клуба, тогда он назывался «Строитель». Игры проходили в спорткомплексе «Строитель» возле цирка. И потом я недели две или три занимался у нынешнего президента баскетбольного клуба «Фера» Валерия Альберта, чем тогда тренировал в какой-то школе <світнє> не, не маю поняття, як названня школи вимер. І після того я перейшов в строїтель Петру Павловичу, де займався з 8 літ до 15. Переїзд до чужого міста для 15-річного домашнього хлопчика Сашка був дуже важким. Втім, до самостійного життя пристосувався швидко. Я плакав по ночам, скучав. Ну, я завжди жив вдома і такий парень був особа домашній. Учеба, школа, уроки, тренировка. По возможности влиял, но это было только в свободное время, которого было мало. І поэтому переїзд такой мені дався, ну, тяжеловато там. Нікого не було з родных. перший месяц. Після этого, як відрезала, абсолютно никаких не було нікого страху, ніяких. Впевнений. Вісім сезонів у Сумах, два роки у Кривому Розі і другий сезон у Запоріжжі. Олександр Шапушников переконаний, кожен етап у його баскетбольній кар'єрі важливий та є кроком уперед. Я не грав в топ-клубах ніколи. завжди в командах. середняках, уверенных таких. В прошлом году мы выстрелили хорошо, поэтому можно сказать, что мы сделали шаг вперед. И после перехода из Сум в Кривой Рог мы тоже провели один сезон не очень удачно, но после этого мы выиграли УБЛ, пусть не официальный чемпионат Украины, но все равно мы сражались, старались и достигли успеха. Поэтому я считаю, что каждый год он идет в прогресс, Просто нужно ставить себе цели і потихоньку к ним двигается. До БК Феро в обличчі Олександра Шапошникова повернувся зрілий та досвідчений гравець. І нині він наближається до піку своєї фізичної форми. Мені 28 років, і я думаю, що пік спортивної форми приходиться якраз на період з 28, десь то так до 32. Тому що потом природа бере своє, скорость теряется. травми і все таке. А прогресувати в майстерстві не Поэтому Я вважаю, нет, нет що я не на самом, не на самом пике, але я к нього приближаюся і стремлюсь. Білі люди не вміють стрибати. Назву популярної американської кінокомедії своїми словами якоюсь мірою підтверджує і Олександр Шапошников, даючи характеристику своїм недолікам. Я не сильно прогулюю, точніше, я. очень средне прыгать, но при этом мне приходится это компенсировать другими свойствами. Тренированностью броска, скоростью мышления, передачи. И еще вот у меня друг мой, Кевин, мы с ним как-то заговорили о перехватах во время игры, и я ему говорю, мне не получается так перехватывать у тебя, потому что у тебя длиннее руки, и мы с ним сравнили, мы одного роста, ключами стали вровень, у него кисть на целую ладошку длиннее, рука, на целую ладошку длиннее, чем у меня. Я говорю, если бы у меня было хотя бы так, я бы точно перехватывал больше тебя. Поэтому, ну, как, природа есть природа. Отрицательные, наверное, есть у всех. Но таких, которые бросаются в глаза и над которыми нужно прямо задумываться, то я таких не знаю. Хто з баскетболістів-початківців не мріяв про успіх Майкла Джордана? Сашко Шапошников не був винятком. Однак із часом почав цінувати інтелектуальний бік баскетболу. Як, я думаю, 95% мальчиків, і маючи поняття о баскетболі, о американському баскетболі сильно нравився Майкл Джордан. Потім у мене стало. отношение к американскому баскетболу немножко противоречивое. Я стал больше любить европейский баскетбол. Мне сильно нравился, сейчас он уже отошел немножко отдел разыгрывающий литовский Шарунас Ясикявичус, его видение игры, понимание, руков, то, как он руководит игрой. Мне нравятся игроки, не столько, которые играют больше за счет мозгов, чем за счет силы ног, рук. Якщо комусь перед грою є сенс прийняти чогось для підняття бойового духу та активності, то Олександру Шапошникову варто прописати анти-енергетик. Надто емоційний гравець. Для мене дуже важливі ігри з моїми предыдущими командами. К сожалению, зараз пропала з горизонта команда міста Сум. Я сподіваюся на те, що в скором будущем вони з'являться, є предпосилки. Для мене зараз ігри це против Кривого Рога. Не тому, що у мене з ними плохи отношения. Наоборот, просто хочется всегда э, показать лучшую свою игру против тех людей, с которыми ты работал. В последней игре против Криворога я пришел в раздевалку в перерыве и <сас> сказал доктору, попросил, чтобы он мне дал что-то немножко остыть, потому что у меня даже температура поднялась, но вот я чувствовал, что какой я горячий от эмоций. Звісно, всі спортивні емоції доводиться переживати разом із Сашком і членом його родини. Дружина Ірина давно звикла до бурхливих баскетбольних переживань чоловіка. Достатньо того, що я не падаю в марок, яких його неудачі я вполне вже адекватно оцінюю ситуацію, я розумію, що це не кінець світу. І звісно, він не маленький мальчик і платок я йому під нос, не підношу. Вже. Ну, я стараюся не критикувати під гарячу Но Якщо я что що то було не так, то мені кажется, я вже маю право сказать, А якщо йому радостно, то я с удовольствием эту радость розділю. Но коли йому плохо на душе, я лучше выдержу паузу. Мотивації на кожну гру Олександру Шапошникову вистачає. Єдине, що здатне зупинити його кураж, травми, котрих у його житті вистачало. как-то очень неожиданно при переходе из сум в Кривой Рог у меня обнаружилась в колене травма миниска. Мне взяли операцию. Как-то вроде бы несложная операция, обычно занимающая порядка месяца на восстановление. Мне пришлось восстанавливаться около полугода и сделать через три месяца после первой операции повторную, почистить сустав, колено, после чего все пошло на улучшение. Щоправда, фізичний біль ніколи не змусить Сашка залишити спорт. Нечасті думки, а нові що мені цей баскетбол відвідують Чапушникова тільки наприкінці виснажливого сезону. Я затрав ні. Наоборот, у мене дуже крепкі тили. Моя сім'я мене дуже сильно підтримала, коли мені було дуже тяжело, особливо в кривому рогі. Я не грав полгода. що я перейшов в новий клуб, прийшлося. сидеть на лавке месяца три, просто даже не выходя на площадку. И я понимал, как воспринимают это руководство. Ну, они купили игрока, вместо отдачи получают балласт. Когда сильно устанешь, в конце сезона хочется как-то от всего этого абстрагироваться. Мы даже приходим и шутим. Боже, как мне надоело видеть ваши лица, я уже не могу просто вас всех видеть, когда же закончится сезон. А насчет Трампа, наоборот, это стимулирует, знаете, как Кожен може допасти, просто потрібно піднятися іти вперед. Міцний сімейний тил забезпечує дружина. Чоловік стверджує, Ірина його своєрідний талісман. Поїде разом із ним підкорювати новий клуб і все обов'язково складеться якнайкраще. Познайомились на вулиці, а він просто пішов за мною і все. Я його намагалася прогнати. Я його обманувала по поводу моєго. За мужества на скалашна не вірити, в взагалі то ему все равно. І я не знаю, ти мені приятел на свидання і все, бо не мені роздавались. Тобто практично одразу ми стали жити вместе. Ірина, співробітник МНС, особливих проблем у переїздах за чоловіком із міста у місто не вбачає. Наздогнати та вдовольнити свої кар'єрні амбіції встигне. А головне сьогодні це чоловік та двоє доньок. Я не бачу в цьому особливих проблеми. Тому шляхом січа братісь крока, МЧС, щоб тебе приложили хороше місце роботи. У Запоріжжі занадто багато часу, аби призвичаїтись родині шапошникових, не потрібно. Сашко повернувся додому, а Ірина знайшла нову сім'ю. Втім, у питанні, де дім Олександра та Ірини, вони поки що не дійшли згоди. Та й зарано про це думати: баскетбольна кар'єра шапошникова у розквіті, а на місцевий колектив скажетесь, не доводиться. У нас все с юмором. У нас стоит такая деловая, но при этом достаточно ироничная обстановка в команде. То есть все могут над всеми пошутить. Больше в, части в прошлом сезоне проводили время вместе, куда-то ходили. Я забирал его в тренажерный зал, потому что он не знал, где что. Сейчас он уже здесь освоился, ему проще. Он, наоборот, сам где-то уже старается. Не, ему не, не так нужна компания. В общем, мы общаемся. І З uh, ребятами з Жори з Сашей Рибалка. Усі місцеві баскетбольні вболівальники минулого сезону переживали справжню ейфорію разом зі своїми кумирами, які вибороли перший в історії клубу трофей Кубок України. Відверті аутсайдери у букмекерських конторах ферезенту у підсумку зрізало сітку з кошика для Олександра Шапошникова. Найбільше запам'ятались фінальні ігри кубка та фінал чемпіонату УБЛ. Минулого сезону Олександр Шапошников отримав виклик до національної збірної. Втім, травма руки не дозволила виступити за головну команду країни. Щоправда, Шапошников переконаний, його час іще прийде, адже спортивні цілі амбітні, однак реальні. Мені хотілося б виграти чемпіонат України. Це така реальна мрія, не якась така космічна. І я би хотів поучаствовать uh, в чемпіонаті Європи в морському, тому що я їздив на Чем на Європи юніорський, молодежний, а за зборною назад ще не іграв. я хоча б для начала в зборну і секретний шот Європи достойно виступити. там вийти з групи, в по ніби там четвертьфінал. Про завершення баскетбольного життя говорити ще зарано. Втім, думки, що робити після припинення кар'єри гравця, час від часу відвідають Шапошникова. і незмінно повертають його знову таки до баскетболу. Мой папа заставляет меня идти на второе высшее образование уже который год, для того, чтобы потом стать тренером. Я категорически от этой идеи отпихиваюсь, но в последнее время мне, таки, меня такие мысли стали посещать. О, очень образованный парень, интересный. Всегда светлый, да, вот светлый человек. Всегда к нему подходишь, человек, который улыбнется, который с юмором воспримет определенную информацию или очень серьезно воспримет ту, которая касается работы. Поэтому, ну как сказать, очень адекватный, очень разумный, очень толковый. В принципе, я думаю, что у Саши, чем бы он ни занимался, у него бы должно было бы практически везде все получаться. Он такой разносторонний парень, хороший. Олександр Шапошников завжди ставить перед собою тільки адекватні цілі. Втім, не відмовився пограти десь у Європі, наприклад, у Барселоні.